Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні говоримо про відчуття провини, про те, як працювати з самоприниженням та самокритикою. Провина, почуття провини, вина – це емоційний досвід, який виникає, коли людина вірить або усвідомлює, що вона порушила власні стандарти поведінки або порушила загальнолюдські моральні норми і несе за це порушення значну відповідальність. З одного боку, можна сказати, що провина тісно пов'язана з поняттям каяття, а також сорому. Тобто я визнаю свою помилку та мені неприємно, що я так вчинила. Але так само часто це почуття не дає свободи, хоча час минув, ми пробачені, помилка, можливо, навіть виправлена. Але відчуваючи провину, людина часто не дає собі право рухатися далі. Вона живе минулим, невдалим досвідом та при будь-якій можливості знову і знову повертається до своєї вини, проживаючи це почуття повторно. Можна сказати, що вина – це афективний стан, коли людина переживає внутрішній конфлікт, зробивши те, що, як здається, не повинна була робити, або, навпаки, не зробивши того, що вважає, що мала б зробити. Це породжує відчуття, яке не зникає легко – почуття сумління. Нам важливо розуміти, що відчуття провини – це непогано, адже воно говорить про те, що ми люди і ми небайдужі, прагнемо до змін, до вдосконалення. Але довготривале відчуття вини несе біду. Так, на основі цього почуття можуть виникати проблеми травної системи, висипання на шкірі, будь-які інші захворювання, психосоматика. Відчуття провини часто пов'язане навіть не з самою проблемою чи непорозумінням, а з навченим в нашому суспільстві відчуттям відповідальності за інших, за їх емоції. Тобто відчуття провини, якщо іншому погано, навіть якщо ви нічого поганого не робите, а ви його відчуваєте. І це є руйнуючим відчуття провини. З ним не народжується, воно виховується. Виховується ще в дітях по краплинці, щоденно, до того моменту, як дитина вилітає з батьківського гнізда. І таке почуття часто приводить до стану жертви. Але ж в задумі Творця нашого Всесвіту лежить велика любов і прощення, свобода від минулих помилок і рух вперед з любов'ю та вірою. Але ж який сенс такого прощення, що дано нам, якщо ми самі себе не можемо пробачити? Тому дуже важливо кожному вміти пропрацьовувати свої почуття, щоб не займатися самоприниженням. Перше правило, яке нам в цьому допоможе, звучить так. Все, що відбулося в минулому, в минулому повинно й залишитися. Далі давайте спробуємо надати легалізації своїм почуттям. Іншими словами, давайте собі дозволимо відчувати нарешті усе, що відчуваємо, без критики та невдоволення.
Можете згадати ситуацію, яка відбулася в минулому, і вплинути або змінити зараз її вже не можна. Перше, що необхідно зробити у момент гострого пригадування про подію з минулого та при відчутті сильного сорому, це сказати собі з любов'ю, що було в минулому, нехай залишається в минулому. На той момент це було найкраще рішення, прийняте мною. Так, тоді мені так здавалося, і тоді я так вчинила. Легалізувати відчуття – це означає дозволити минулому бути таким, яким воно є. Не оплакувати його, втрачаючи можливості класного життя в теперішньому і в майбутньому. Наступним кроком необхідно подумати, що позитивне чи навіть, можливо, корисне принесла та ситуація. Можливо, ви стали сильнішим, мудрішим, більш самостійними, чеснішими. І третім кроком запитуємо себе, чи можу я зараз щось зробити, змінити? Чи впливаю я на події, які відбуваються? Якщо відповідь так, я ще можу щось змінити, тоді діємо. Просимо вибачення, повертаємо чи відкуплюємо якусь річ, йдемо на діалог, зміни, повертаємо кошти, будь-що, що допоможе. І закриваємо цю ситуацію. Якщо ж вже занадто пізно і пройшло багато часу, чи просто ситуація така, яка не піддається виправленню, тоді легалізуємо. Дозволяємо минулому бути таким, яке воно є. І створюємо нову стратегію поведінки на майбутнє в схожій ситуації. Тобто, як я вчиню наступного разу? В майбутньому я завжди буду і ваш варіант згідно з тим досвідом, який ви вже отримали. Пам'ятаймо, прощаючи, прощено й нам буде. Вибачайте себе, дозволяйте собі жити далі вільним від подій в минулому та будьте щасливими.